Доброго дня! Давайте з вами розберемось в капілярах. Чого, наприклад, вода підіймається в капілярах. От перед вами на фото капілярні трубки. Оце широка трубка, бачите рівень води в ній. Оце трубка, вона більш вузька. Ось як вода порівняна з оцим рівнем, ось як водичка піднялась. І трубочка зовсім вузька. Ось як вода піднялась вище, ніж в середній трубці. Давайте я вам ще трішки збільшу і подивіться, яка тут поверхня менісків в цих трубочках. Отже, давайте писати рівняння. Як ми з вами вже казали, є явище змочування і незмочування. І утворюється крайовий кут, ось він. А сила поверхневого натягу спрямована по дотичній до поверхні. І всяке може бути будь-який крайовий кут, але якщо ви не йдете на олімпіаду круту дуже, то в задачах 10 класу у вас крайовий кут 90, ой, 90, 0 градусів, 0 градусів. Тобто у вас сила поверхневого натягу спрямована вертикально вгору. І справа в тому, що ми зараз з вами запишемо формулу для висоти підняття, і вона співпадає з дослідом. Тобто можна вважати, що крайовий кут, якщо вода і скло припустимо, то при такому змочуванні крайовий кут дорівнює нулю. Отже, давайте з вами міркувати, чого підіймається вода. От я намалювала капілярну трубочку і червоним таким малиновим кольором сили поверхневого натягу. Я їх намалювала багато, бо на кожну діляночку малесеньку діє сила поверхневого натягу. Ми в формулі замінимо однією силою. І ось вода починає підійматися під дією сили поверхневого натягу по капіляру. Сила поверхневого натягу, давайте її запишемо, що це вона дорівнює сігма L. L – це довжина кола. Що це за коло? Там, де межує рідина зі склом оцього кола, трубочки, да, оцей. Радіусом R. R – це радіус трубки, я намалювала внизу його. Отже, 2πr. Замість довжини підставляємо 2πr. Це у нас сила поверхневого натягу. І вона підіймає, підіймає, підіймає воду, і води в трубці стає все більше і більше. І зростає маса води, і сила тяжіння разом з нею. І нарешті, коли сила тяжіння зрівняється з силою поверхневого натягу, підйом припиниться. Отже, давайте запишемо, що сила поверхневого натягу Буде дорівнювати силі тяжіння. А сила тяжіння – маса на прискорення вільного падіння. Яку ми масу беремо? Масу в такому циліндрі, висота у нього аж до оцього нижнього мениску. Тобто ми знехтували масою води, вона дійсно дуже маленька, яка ось туди зайшла. Інакше ж задачу не розв'яжемо жодну. Вона маленька, дійсно маса, її можна знехтувати. Отже, ми пишемо М. Ні, не так. Замість М ми пишемо ро на В. Ро на В на Ж. Ну і давайте силу поверхневого натягу підставимо. 2 сігма, я поміняла містами сігма і двійку, бо числа треба на першому місці писати. Ну, прийнято так. Пі R дорівнює ро, об'єм площа помножити циліндру, помножити на висоту і на Ж. Розписуємо 2 сігма пі R дорівнює ро, площа кола, площа оцього перерізу пі R в квадраті на висоту і на прискорення. Дивимось уважно на формулу і скорочуємо пі, пі скоротилось, R, а тут R в квадраті теж скоротилось, і що у нас залишилось? У нас залишилось 2 сігма дорівнює ро, R, H, G. І звідси ми можемо отримати формулу для підняття води по капілярах. H дорівнює 2 сігма на ро, R, G. Давайте її запишемо красиво, так як прийнято. Тому що спочатку пишуться сталі величини, які не змінюються, тоді які змінюються. І, значить, гарно записана формула буде виглядати так. H дорівнює 2 сігма поділено на ро, G, R. R змінюється, ну, може бути різною в різних трубках, то її на останнє місце. І обведемо формулу в рамочку. І по ній ви можете розв'язати задачі про підняття рідини в капілярах. І не тільки підняття, а й опускання. Так, рамочка ось така у нас вийшла. Значить, дивіться, якщо забули формулу, ви можете здогадатись дуже легко, як вона повинна виглядати. Все можете вгадати, крім двійки. Сігма, чим більше коефіцієнт, тим більша сила поверхневого натягу, значить, в чисельнику. Густина, чим більше густина рідини, тим при прочих рівних умовах притягує сильніше земля.
В знаменнику Ж теж. Більше Ж, якщо не на землі, а ще десь, то сильніше притягує, менша висота підіймання. І ви бачили, що в тонких капілярах рідина підіймається, ну, ви бачили воду, вище, то R в знаменнику. Якщо це, припустимо, ртуть і скло, ртуть не змочує скло, то ртуть буде опускатись рівно на ось таку ж висоту. По цій же формулі можна розрахувати. А як же бути у нас зі сполученими посудинами? Ви ж звикли, що там вода на одному рівні. Пригадайте сьомий клас, ми в одну, значить, посудину, в одну трубочку наливали олію, в іншу воду. Олія була вища. І ми казали, що тиск на дні однаковий. Що ж тут з тисками? Як би це, ну, можна розглядати як сполучені посудини, трубку і атмосферу. От тут тисне атмосфера. Отут теж тисне атмосфера. Тут у вас сила поверхневого натягу спрямована вгору. От. І оцей тиск, який створює сила поверхневого натягу, треба, ну, брати зі знаком мінус. Тиск не має напрямку, а сила тиску має напрямку. То, значить, вгору підіймає, як поршень. І от тиск води, він зрівноважується з тиском цієї сили поверхневого натягу. Давайте запишемо. Отже, діє, ну, за межами посудини П атмосферне. Тепер над посудиною отут. Діє теж П атмосферне. Відняти тиск поверхневого натягу і додати ρ H. Ρ H – це тиск стовпа води висотою H, нагадую вам. Що це за тиск поверхневого натягу? Давайте його знайдемо. Тиск поверхневого натягу дорівнює силі поверхневого натягу поділити на площу, на яку діє оця сила. Дорівнює сила поверхневого натягу 2, ой, нічого, 2, не 2, вибачте, сігма на L, сігма на L. І поділити на площу. Значить, не площа оцього всього, така не складна така от площа оцієї складної фігури, а оця площа. Площа оцієї трубочки, циліндр, площа перерізу поперечного оцієї трубочки. Отже, тут буде πr в квадраті. Так, сігма, довжина кола у нас 2πr, і тут πr в квадраті. Знов скорочуємо.
Пі і пі. І у нас виходить формула для надлишкового тиску, він так називається, 2 сігма на R. Оце надлишковий тиск. І можна так сказати, що вода підіймається до тих пір, доки надлишковий тиск не зрівняється з тиском стовпа води. І теж у вас вийде така сама формулка. Називається він ще тиск Лапласа. Давайте, якщо встигну, то я обведу в рамочку. І ви запишіть, будь ласка, що це щось криво виходить. Ну, ладно вже. Введіть самостійно в рамочку. Це надлишковий тиск. Ну, просто так називається. Або Лапласа. Так, все, всього гарного вам.